Хто там?
Свої. Добрий ранок.
Ой, добрий ранок. Я готувала, ждала вас.
Файно. Раді вас бачити. Хотів задати вам 46 питань.
Це ейджизм. <laughs> Проходь.
Питання перше. Про що ти подумала після пробудження?
Ой, я жива. Да, жива. Якось так думаю, і голова боліла. Я просто вчора вступила в інфосрач і 300 разів пожалкувала. Але хто як не я? Проходь, кіця, проходь, там краще світло.
О. Скажи, будь ласка, яку якість в тебе виростили батьки?
Дисципліну. Так, дисципліну.
Угу. На кого ти рівнялася в дитинстві?
На Мадонну.
А зараз?
Да. О, теж на Мадонну. А, ні, ще на себе. В минулому. От. Так, давай я обличчя зроблю, точніше буду починати робити, тому що сьогодні фотосесія. Кожен рік я роблю на свій день народження іміджевий фотосет. От, і я запрошую вас. А ви поки що випийте кавуся.
Супер. Супер. Що ти робиш кожен ранок?
Чухаю кицьок, п'ю воду, п'ю каву.
Ти ж козірог?
О, так. 13 січня.
День народження. Що більш за все тебе об'єднує з козирогами?
Ой, ми вперті, ми дуже працездатні. І третє, ми справедливі. Ну, не знаю, мої козироги всі такі. Так?
Так. А як давно ти живеш в Києві?
Ой, з народження. Я народилася в роддомі на Борщагівці. Нещодавно, до речі, проїжджала його. От, а потім мене привезли батьки в квартиру однокімнатну на вулиці, точніше, проспект 50-ліття Октября, дом 5Б. От, і я все життя тут прожила.
А що в тобі видає киянку?
Раніше нічого, а зараз знання міста. І досі я його вивчаю, досліджую і обожнюю. Це мій, мабуть, найулюбленіший чоловік. Місто, місто, місто Київ. Так, це чоловік, до речі.
А ти би поїхала з Києва?
Ну, якщо мені б тут загрожувала небезпека, така от саме моєму життю, і то не факт. Ну, ні, не поїхала, вже ні. Я на початку повномасштабної війни виїхала в Рівне і дякую, більше не хочу.
Де ти відчуваєш себе як вдома?
О, вдома. Вдома, от в своїй квартирі.
А три слова, якими би ти описала Київ?
Старовинний, сучасний, мій. Ти мій. Ні, це інше. Там, до речі, пісня про коханку.
А над чим ти зараз працюєш?
Роблю мейкап.
А взагалі?
Шарлотт Тілбері, диви. У мене є маленька палетка тіней від Шарлотт Тілбері. Це була моя мрія. А якщо казати в масштабних планах, то я навчаюся на психологиню, клінічну. От зараз буде закінчення першого семестру, і я вже проплатила другий.
О, супер.
Угу.
А як ти розслабляєшся?
Хотіла сказати, я не напружуюсь. Дивлюся супермаму.
І все?
Ну так, і готую щось, монтую відео, перебираю речі, обожнюю перебирати речі.
А який твій улюблений фільм?
Ельвіра, російською покровительниця тьми. Ельвіра. Ой, обожнюю його. А ще Серцеїдки. Я люблю комедії. От комедії мені, знаєш, подобається гумор в стилі Маша Сралась. То моя бабуся, Ніна, свята людина. Це мій батько, бачиш? Теж свята людина. Помер у 2014 році. А це матуся. Вона жива. Завжди дуже тушується, коли я їй відсилаю гроші. Потім дзвонить мені і каже, можна в 2 рази менше. Мама, бери.
А наскільки ти зараз задоволена життям по шкалі від 1 до 10?
Ну, сьогодні вранці 8, вчора 6.
А чого вчора 6?
Ну, по-перше, був дуже масований обстріл, а по-друге, я стикнулася з російськими ПСО, яке дуже пустило коріння в свідомості українців. І на закінчення другого року війни для мене це було дуже-дуже несподівано, дивно, і мене це сильно засмутило. Чому українці, які проживають в Україні, ведуться на росіянські ПСО? Але сьогодні вісімка. Підемо, підемо, тому що нас вже чекають студії.
Ходімо.
Інструкція від водія. Вітаю! І поки я до вас лечу, невеличка інструкція. Сідаєте в машину, ноги залишаєте на вулиці, трусите їх на вулиці і потім ставите їх в машину. Дякую за розуміння. Я ж могла цього не прочитати. Але я зазвичай завжди струшую сніг за межами машини.
Монро, де придбала таку сумку?
Мені не платили за рекламу. Поки що. <laughs> Йдемо. Будемо творити красу. Київ, Поділ, Контрактова площа, 18-й трамвай їде в Пущу Водицю. Я обожнюю зиму, я обожнюю мороз, сніг. Ну і я люблю Київ.
А ще себе і вас. В мене всі киці. Тому що в моїй сім'ї не було таких, знаєш, ніжностей. Ну,
А я думав, ти просто забуваєш ім'я кожного всіх.
так теж. <laughs> Це теж воно.
І це була правда, так?
З Новим роком. О, це Коля. Ми знімаємо кіно.
Привіт.
Боже, як я обожнюю фото. Просто для мене це абсолютне мистецтво назавжди. От саме професійні фотосесії в студії. Обожнюю це місце, я обожнюю Олю. Вона геній портретів. Просто геній. Знімайте, будь ласка, взуття. Це вам. Я підготувала.
Угу.
Тримайте. Золушок. <laughs> Я вдячна ППО. Я просто вважаю це приклад для нащадків. І поки ми готувалися до Різдва, до Нового року, цей софт все пропрацювала, і люди, які дійсно втомлені, які дезорієнтовані, це все дуже легко, такі от прості, зрозумілі конструкції лягають в голову. В голову людей, які не звикли критично мислити, аналізувати, які отак пливуть по течії. Друзі, луки. Луки готувала дуже швидко. Дивіться, який комбез. А, чикс. Я хотіла ще накинути на плечі. Оце пальто в стилі мілітарі. От воно буде шикарно. Фрак.
Супер, він з відливом.
Да, трішечки отут тут є. Брош. І буде отакий сексі-рексі лук. Сюди ще жемчуг. Перли, перли.
Монро, можна до тебе?
Так, Кицю, заходь. Мандаринку будеш?
Давай. Давай.
На.
Супер. Дякую тобі.
Це твоя.
Скажи, будь ласка, Ютуб чи Інстаграм?
О, YouTube.
А чому саме Ютуб?
Тому що на YouTube монетизація. <laughs>
А блогер, за яким ти слідкуєш таємно?
Ну, це ж кор. Величкова.
Ти серйозно?
Я іноді заходжу, блядь.
Щоб покрінжувати?
Да.
Річ, без якої ти не виходиш з дому.
Телефон, ключі, гігієнічна помада.
Угу. А який додаток повинен бути в кожному телефоні?
Snapseed. Це додаток для ретуші фото. Просто бездоганний.
Ага, що ще?
Ну, Snapseed буде достатньо.
Ну я ж не повірю, що в тебе тільки один застосунок. Або зараз перевіримо.
В мене... <laughs> Чекай, в мене є Snow, це теж ретуш, потім InShot, це для монтажу відео.
Угу.
Ну, все. А так, у мене телефон робить все сам.
А що обов'язково повинно бути в твоїй піці?
Чекай, ковбаса, салямі. Це одне і те ж. Далі пепероні, томатний соус, гриби.
Боже, як їсти захотілось.
Угу, зараз замовимо.
<laughs> Клас. Борщ чи солянка?
Гороховий суп. Як в школі.
<laughs> А вареники чи пельмені?
Угу. Це вибір без вибору, але нехай будуть вареники з капустою, обожнюю.
А у чому різниця між пельменями та варениками?
Ну, в пельменях же йде м'ясо сире, сирий фарш з луком, а в варениках начинка вже приготована.
Найдивніша їжа, яку ти куштувала?
Шампанське з оселедцем.
О Боже, як апетитно.
Ну, це мікс, мабуть. Це мікс, мабуть. Найдивніша їжа. Боже, що це було? Що це було? Чекайте, що я їла? Мариновані яйця. Такі тухлі.
Тобі сподобалось?
Ну, не бліванула.
<laughs> Ну, повторила би?
Ні, дякую.
А що найскладніше в публічній діяльності?
Не реагувати на хейт. Все одно, як би ти не була прокачана і свідома, все одно реагуєш.
А якщо твоє життя було би піснею, то якою?
Відправила меседж, <laughs> як море на весь екран. Я просто обожнюю спілкуватися в соцмережах.
Бути чи не бути?
Ой, бути, конечно. Бути, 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 бути. Це зараз. Не знаю, що буде потім, але сьогодні бути.
Але бути зараз так. Останній подарунок, який ти отримала. І від кого?
Від американського шанувальника це була коробка подарунків на Різдво, але вона прийшла на Новий рік. І довгоочікуваний адвент-календар від Шарлотт Тілбері. Я півроку про нього розповідала в соцмережах, що хочу, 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 і отримала. Тому, друзі, озвучуйте свої бажання чітко, і Всесвіт це почує.
Супер. З ким би ти випила кави?
З Бредом Пітом і фотку зробила.
<laughs> Твоє слово паразит.
Блять, начебто, в тому числі. Що ще? Напишіть в коментарях.
Так. А стиль або мода?
Блять. Стиль. Стиль, тому що він змінюється, а мода, вона циклічна.
Більше за все ти боїшся.
Висоти.
Чого би ти ніколи не одягла?
Хутро. Натурально.
Супер, підтримує. Твій перший поцілунок.
Не пам'ятаю. От не пам'ятаю. Такий, щоб з язиком?
Так, справжній.
Пам'ятаю останній. Було прекрасно.
Ага. Клас. А на що вперше звертаєш увагу при знайомстві?
Зуби, нігті, волосся. Якщо волосся нема, на посмішку. Так, на посмішку. І очі дуже важливо. Боже, як коня обираю.
<laughs> Найстильніша людина світу.
Я. І коти стиль.
О.
Ні, Вікторія Бекхем, нехай буде. Сьогодні. От, її чоловік. Девід.
Чому ти ніколи не зможеш навчитися?
Китайській, японській мові, азійській мові. Хоча ні, зможу. Якщо поставити ціль, зможу.
Угу. О, супер. Ось так сидимо.
Такий вже вінтаж, йому років і років цим перлам.
Так, супер. Ні? Супер. Угу.
Завкафедри токсична психологія. Звертайтеся. Дорого.
Який твій найбільший жаль в житті?
А що відмовлялась від побачень?
Найбрехливіша плітка про себе.
Що була коханкою народного депутата. Але, на жаль, не сталося поки що.
А з ким би замутила?
Мені колись візуально подобався Микола Тіщенко.
Так, колись він
Але це було в нульових.
всім візуально подобався.
Ну да.
Що врятує світ?
Краса і Монро.
Що скажеш собі 16-річній?
Ой, не сси. Та! <laughs> Людям так похуй на тебе. Ну, не всім. Але здебільшого так.
А хто ти із Spice Girls?
О, Джері Холівел! Конечно, но вона так вдало вийшла заміж потім. If you wanna be my lover, та-ra-та-ra-та, та-ra-та-ra-та-ra-та-та-та-та-ra-та.
Що повинно бути в шафі у кожної людини?
А, свіжі трусики. А мої труси. Так я ношу труси. Ну, це змінені, я ж не знаю, де можу сьогодні залишитися.
Де ти хочеш бути через 10 років?
Чомусь подумала про Гаваї. Не знаю чому. Да, на Гаваї. Ну, типу, я свої 56 відмічаю на Гаваях. В компанії французького айтішника. Молодшого за мене на 30 років. Ну і друзів. Всіх вивезли на Гаваї. О, точно, всіх вивезли на Гаваї. Чартер замовили і виїхали. З Києва. З українського Києва.
А в тебе багато друзів? Справжніх.
В мене велике коло спілкування, друзів достатньо. Достатньо і щоб побіркатися, пожалітися, і порадіти, і випити, і закусити, і поспілкуватися, і навіть запросити на зйомку.
А от саме близьких, рідних.
Всі близькі. Я можу зі всіма все обговорити. У мене нема тем табу. Тобто в мене давно вже відсутнє ділення на там, близьких, не близьких. Якщо ти спитаєш мене будь-що, я відповім. Або ж скажу: вибачте, будь ласка, але сьогодні я не готова. І це незалежно, близька людина чи ні. О, Барбі!
А в яких магазинах ти робиш покупки?
Сільпо. <laughs> Сільпо.
А от саме з одягу, із одягу.
А мені дарують.
Три найголовніші риси в чоловіках, які ти цінуєш.
Щедрість, щедрість, щедрість. І чисті зуби.
А у жінках?
А легкість, почуття гумору і така легка їбанца. Ні, мені це подобається, на рахунок ціную. Боже, забула слово. Нагадайте, відповідальність. Слухай, та що це за дискримінація? Чоловіки щедрість, а жінки <laughs> відповідальність. Добре, давайте найкраще про три риси, які я ціную в собі.
Давай.
Це мій влог, це моє день народження. І так, я... Ні, не щедра. <laughs> Я працездатна, я душевна, емпатична і, мені здається, симпотна.
Яким має бути чоловік Монро?
Чоловік Монро.
Ну, тобто будь-який?
Мій. Навіщо мені будь-який?
Монро, ну у мене вже закінчились питання.
Тоді я тебе відпускаю. Всім дякую, підписуйтесь на канал і привітання з днем народження приймаю на картку в інфобоксі. Люблю. Зустрінемося в 47. Я тицнула пальцем? Це так безкультурно.